До нашої студії зателефонувала громадянка міста та розповіла, що у дворі будинку по вулиці Броварська, тридцять заважає людям жити стихійне сміттєзвалище. Комунальники просто відмовляються його прибирати. Звісно, ми вирішили поглянути на проблему оком телекамери і перевірити достовірність інформації. Мешканці, які проживають по вулиці Броварській в будинках номер двадцять шість, двадцять вісім і тридцять, дуже жаліються на недостатній рівень благоустрою в їхньому дворі. Більше за все їх цікавить саме оце стихійне сміттєзвалище. За їхніми словами, це вже просто кристальна чистота. Що тут робиться влітку, навіть уявити собі важко. У дворі на нас вже чекали мешканці. Одна з активісток радо розповіла нам про проблеми двору.
Ну, саме головне у нас е, проблема – це мусорка. Тому що коли її не вовремя убирають, то воно все оце розлітається по нашій Броварській.
Понад усе мешканців двору турбує туалет, біля якого знаходиться сміттєзвалище. Більше за все людей лякає, що коли навесні почне танути сніг, цей туалет просто затопить водою і всі нечистоти, які в ньому є, виллються на тротуар. Окрім антисанітарії та невивезення сміття, люди страждають ще і від ожеледиці. Для того, щоб забрати пошту, слід вдягати ковзани. Зокрема, головні винуватці свята, які мали відповісти на питання мешканців, так і не з'явились. Коли нам зателефонували мешканці цього двору, ми в першу чергу запросили на зустріч комунальників. Чекаємо вже близько півгодини, але поки що нікого немає. Що ж, почекаємо ще. Очікування протягом ще тридцяти хвилин не дало жодних результатів. Що ж, комунальників ми не дочекались, тож попрямуємо до них самостійно. Згодом нам все ж таки вдалося взяти коментар у представника ЖЕКу, який обслуговує вище зазначений двір.
Значить, е, діло в тому, що буквально останнім часом захворів двірник. От, е, і е, так вийшло, що якраз сні- снігопади, і приходилося чистити про- під'їзну дорогу до сміттємайданчика, от, е, до будинків. Ну і, звичайно, те сміття, яке було розкидано, воно згорнулося у кучу. Зараз по мірі по- е, про- розставання цього снігу, значить, двірник у нас там уже є, працює. От, будуть е, надаватися но- нормальні послуги по прибиранню е, даного майданчика. Сьогодні зранку прямо от, трошечки воно відтало, все це було погружено на трактор, вивезено. От, і я думаю, що вже буде порядок.
Ми відправились на студію готувати сюжет, а люди залишились в очікуванні обіцяного результату. Маємо надію, що вони його таки отримають. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».